Вітаємо з вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгородністровської міської ради з останніми подіями життя міста. Випуску новин від 19 грудня свято наближається. Про це наочно свідчать ялинкові базари, які проводять свою підприємницьку діяльність на законних підставах. Та, на жаль, є ті, хто в погоні за легкими грошима, нехтуючи законом, торгує нечіпованими зеленими красунями посеред білого дня в центрі міста. Муніципальна варта викрила факт правопорушення. Викликали поліцію. Ні, корупційним схемам протокол штраф тільки так. Укриття безпечне місце під час повітряних тривог, але деякі нерозважливі громадяни перетворюють укриття в кімнати розваг з розпиттям алкоголю. Будинок по вулиці Приморська, 14 а об'єми випитого вражають і обурюють одночасно. Шановні, залишайтеся людьми через таких відвідувачів. Укриття на замку для безпеки мешканців даного будинку і недопущення свавілля. Вулиця Приморська, 14А. Зараз біля бомбосховища дверях бомбосховища новий замок. Незважаючи на це, вільний доступ бажаючих спуститися в укриття під час тривоги забезпечено. Що патруль муніципальної варти здійснює патрулювання вулицями. Дощ в обличчя, вітер в спину. Вони на варті безпеки міста. Район Тіри. Пройшли район совхоза. Все спокійно. Далі у нас путь. в сторону истока парк Горького. Парк Горького. Тишина. Движения нет. Магазин Поляна. На данный момент все спокойно. Без происшествий. Такие ночные патрулирования иногда приводят до разных знахидок и устричей. Перша ночі біля станції поповнення рахунку громадянин в домашньому халаті проводить оплату за телефон. Документи вдома вдавилось. Я вийшов, поповнюючи вийшов От Отак комендантська година не стоїть на заваді бажанню завжди бути на зв'язку. Буває таке, вихований, але не поінформований чолов'яга швиденько прошмигнув поміж патрульних. Добрий вечір. Добрий вечір. В занедбаному будинку знайдено нічліг шліг без хатчинків. Сергій Іванович з Івано-Франківська. Працював на виноградниках, а сьогодні ця будівля стала для нього тимчасовим прихистком. Знахідка вже в іншому будинку також свідчить про перебування в ній осіб без постійного місця проживання. Пакет з харчами заховано на горищі. Ну, бачу овочі, картопля, цибуля, щось таке. Це було все зверху. Зверху, перевірка документів задля з'ясування особистості, наявність перепусток, дозволяючих рух транспорту комендантську годину, обов'язок муніципальної варти задля недопущення ДРГ на території міста. Я тому що я забруджала акумулятори і генератори здесь на майстерсько нам позвонили карабінери зробила сигналізація. Я позов, щоб зняти поставити заново. Розуміємо потреби сьогодення і нештатні ситуації, але вимоги єдині для всіх, і не слід їх порушувати. І як було обіцяно, фото затриманого крадія в центрі культури та дозвілля громадянин щойно звільнившися з місць позбавлення волі, не зробивши ніяких висновків. Знову потрапив за грати. Оперативна злагоджена робота муніципальної варти та поліції дає результати умотивовані підтримкою громадян патрульної муніципальної варти і далі здійснюють рейди щодо недопущення паркування під забороняючими знаками. Ваше свідоме ставлення до правил дорожнього руху вражає. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.